В житті все відбувається, як має відбуватися, і саме так, як треба, власне, нам. Важливо йти вперед і тільки не здаватися, а волю дати справжнім почуттям. Цей вірш не про війну, а про життя в цілому, про те, як треба нам його любить, як не бажати зла зовсім нікому і цінувати кожен день і мить. Так, болю і страждань в житті нашім чимало, і до омріяного в нас тернистий шлях. А скільки сліз гірких обличчя омивало, а ще з'являвся той гнітучий страх. Проходить все, мабуть, воно дається, аби змінити погляд на життя. Бо поки серце в грудях наших б'ється, цінуймо все своє серцебиття. Кожна поразка наша не поразка, а перемога. Головне зуміть, ненависть, зло, яке для серця пастка, у нього не впустить, це зрозуміть. А далі буде все, як власне і нам треба. У Бога план на кожного із нас. Та головне, аби була потреба знайти поживу для душі в нестерпний час. Поживу світла. Дякуємо.